Від вашої пральної машини та речей тхне цвіллю? Це значить, що у вас в машинці завелась пліснява. Ось це пліснява і ось це пліснява. А ще ви можете побачити плісняву ось тут. Але найбільша проблема в тому, що більшість плісняви ми не зможемо побачити, але вона там усюди. І перше, що ми робимо, це за допомогою доместоса, щітки та губки вимиваємо ту плісняву, яку бачимо і до якої можемо дістатися. Після чого все це болото намагаємось змити. Використовуємо усі підручні засоби. Головне, щоб потім ваш чоловік не здогадався, що ви мили пральну машину його зубною щіткою. Зараз мені вдалося лише частково прибрати ту плісняву, до якої я дістався. А для усієї іншої я приберіг білизну. Після того, як я білизною обробив умовно суху частину пралки, я ставлю її на найдовше прання з найвищою температурою. До речі, нам важливо не включати попереднє прання або, іншими словами, замочування. І коли машинка набрала необхідну кількість води, я доливаю в неї ще як мінімум дві бутилочки білизни. Якби б в мене була пралка з верхнім завантаженням, вже після того, як вона набере необхідну кількість води, мені б довелося поставити її на паузу, зачекати декілька хвилин та відкрити верхню кришку. І тоді вже доливати білизну. Після цього прання я включу машинку ще на декілька циклів, але вже без нічого, для того, щоб вона виполоскалась.